Хей народ, ви на каналі Святослав Реддіт Українською, і сьогодні ми прочитаємо думки реддіторів про підлітків сучасності. Заварюйте ваше какао, а ми розпочинаємо відео. Ей народ, ще така невелика вставка. Якщо ви читали або читаєте зараз якусь цікаву книжку, поділіться її ім'ям і описом в коментах. Я радо прочитаю, а найкращий опис без спойлерів, головне без спойлерів, виділю лайком. Дякую. Зокрема для тих, хто їздить у автобусі в моєму місті. Ніхто інший не хоче чути ваш тік-ток, який би тік-ток ви не дивилися. Купіть навушники. Мій тато підліток, все що менше вісімдесят відсотків гучності, слухати не буде. Я підліток з навушниками. Мабуть, вісімдесят відсотків підлітків користуються навушниками, щоб дивитися тік-ток. Але серед них є і такі, які цього не роблять. І так, ми також не любимо це і думаємо, просто купіть навушники. Молодший брат мого друга іноді заходить до нього в кімнату, коли ми щось дивимося, і просто починає дивитися тік-токи з неймовірною гучністю. Здається, він навіть не усвідомлює, що тік-ток перекрикує телевізор. Скажіть йому про це. Ймовірно, для досягнення чогось знадобиться значно більше часу, ніж ви думаєте. І для того, щоб стати професіоналом в чомусь, потрібен час, іноді багато часу. Іноді ви витратите на щось багато часу, але все одно не досягнете успіху. Це людський досвід. Деякі речі, з якими вам важко, дуже легко даються іншим, але деякі речі, з якими їм важко, дуже легко даються вам. Не гнівайтесь, що хтось володіє навичками, яких немає у вас, і у багатьох інших людей. Усе, що ви робите в підлітковому віці, буде здаватися дивно для ваших дітей. Все, що я робив в підлітковому віці, викликає у мене жах. Я підліток, інколи сам здригаюся, коли щось роблю. Через п'ятнадцять років ви думатимете, що діти зайшли занадто далеко, і вони вважатимуть вас старомодним. Правда, я був у підлітковому віці, коли функції гучномовця та відтворення ем пе три на мобільних телефонах стали нормальною справою. І я здригнувся від того, як деякі підлітки тоді слухали гучну музику через динамік телефону, і вважав це дивним. Тепер ви бачите підлітків, які носять великі динаміки джей бі ел Bluetooth з ремнем через плече та включають музику голосніше, ніж деякі автомобільні аудіосистеми посеред торгового центру. Я вивчав літературу в коледжі, я зараз викладаю, і пам'ятаю, як у віці вісімнадцяти-двадцяти років я був зачарований тим, як людська природа залишилася такою ж, як і сотні років тому. У тому віці я не міг зрозуміти, що ці люди похилого віку насправді також жартували інтимні жарти чи володіли певними технологіями. Читання протягом багатьох років справді зробило мене мудрішим. І зрозумілий той факт, що люди в основному однакові, просто у нас різні умови, у яких ми ростемо. Ви ближче до того, щоб бути старим, ніж ви думаєте, а під старим я маю на увазі близько тридцяти років. Маєте племінників і племінниць, які тільки ходять у дитячий садік? Ха-ха, Блимніть очима, і вони вже починають навчатися в коледжі. Згоден, мені постійно здається дивним, що ми тепер дорослі. Здається, ми перейшли від п'ятнадцяти до сорока п'яти в одну мить. З віком ти починаєш усвідомлювати, яким тупим ти був минулого року. Кожен день я розумію, яким тупим я був напередодні. Мені це подобається, тому що це означає, що я постійно вдосконалююся. Немає нічого благородного в тому, щоб бути вищим за свого ближнього. Справжнє благородство полягає в тому, щоб бути вищим за себе колишнього. Ернест Хемінгуей. Соціальні мережі – це не реальність, і все ваше життя не повинно обертатися навколо них. Я знаю деяких дорослих, яким теж це потрібно почути. Крім того, помилки або будь-що, опубліковане в соціальних мережах, безумовно, може супроводжувати вас усе життя. Абсолютно нормально чогось не знати. Це нормально не знати. Припиніть ганьбити та залякувати людей, тому що ви дізналися про щось раніше, ніж вони. Соціальні медіа – це нереальний світ, і не поводьтесь так, що люди не захочуть бути поруч з вами. Едіт, я не кажу про невігластво, я говорю про сміх, коли люди ставлять запитання в класі: «Як ти цього не знаєш?» Натовп починає глузувати з людей, щоб вони більше не задавали жодних запитань, боячись насмішок і принижень. Через десять років нікого не буде хвилювати, скільки глядачів у вас було у TikTok. Також ці десять років не є довгим терміном, буквально це завтра. Хоча серйозно, можливо, для мене це тисячоліття, але дві тисячі дванадцятий рік здається минулим тижнем, незважаючи на те, що я закінчив коледж, працював на двох роботах, одружився та народив дитину. Ранні успіхи на цьому етапі вашого життя не обов'язково дадуть вам перевагу пізніше, але ранні невдачі, ймовірно, значно стримують вас. По суті, якщо ви отримаєте правильний результат у середній школі, ви не близитесь до середнього рівня, ніж провалите кілька класів. Щоб додати до цього, будь ласка, в ім'я всього, що є хорошого у світі, не потрапляйте в судову систему і не потрапляйте в проблеми із законом. Якщо ви перебуваєте в С Ш А, наявність судимості абсолютно зруйнує ваше життя, особливо, якщо це кримінальний злочин. Тримайтеся подалі від наркотиків, не пийте, поки не досягнете достатнього віку, і припиніть робити дурниці. Зосередьтеся на школі, роботі та хобі. Я знаю, що це звучить трохи нерозумно, але повірте, це від того, хто у вашому віці ставив на перше місце вечірки, а зараз важко знаходить роботу, тому що злочинців ніхто не наймає. Я хотів би повернутися назад і триматися подалі від цього натовпу. Проредаговано. Дякую за нагороди. Якщо ви молоді і читаєте це, будь ласка, прийміть те, що я сказав, близько до серця. Я не кажу, що не розважайтеся, але я просто хочу, щоб ви знали, що проблеми з законом можуть зруйнувати ваше життя та завадити вам робити багато речей. Голосувати, мати зброю, працювати в певних медичних професіях тощо. Мої звинувачення стосувалися D W I та володіння Я в процесі получив скасування звинувачення у володінні цим, але D W I ніколи не зникне, це було понад шість років тому. І я додам до цього, навіть якщо ти хороша дитина, якщо спілкуєшся з людьми, які потрапляють у біду, ти отримаєш неприємності як побічний ефект. Прикладом може бути те, що ви з друзями і вони люблять битися в якийсь момент. Люди, з якими ваші друзі сваряться, прийдуть за вами, як копи тільки дізнаються, що всі билися і тепер у вас є неприємності. Той душевний біль, який ти переживаєш, зараз він поглинає все для тебе, але в майбутньому це буде лише дурниця. Ви рідко будете думати про це пізніше, і коли ви думатимете, ви більше не будете хвилюватися про це. Важко чути, що ваш біль не найгірший у світі, коли ви його відчуваєте, але корисно знати, що це не буде означати так багато, як зараз. Як тридцятип'ятирічний я можу сказати наступне. Ваше соціальне життя в середній школі безглузде. Ти тупий – не має значення, ти популярний – не має значення. Ви все одно зустрінете нових людей. Тобі буде двадцять, а ти залишишся порожнім аркушем паперу. Чорт, ти можеш почати все спочатку, з тридцяти, можливо, з сорока і знову з п'ятдесяти, і в будь-який вік між ними. Минулого тижня я розмовляв зі своєю дванадцятирічною племінницею про те, як вона вчиться в середній школі і що в її школі є емо. Я сказав їй, що у нас теж були емо, коли я був у середній школі. Мені тридцять. Так, але емо тепер інші. Наші носять ажурні рукавички. Так, і наші. Но вони носили волосся розпущене на одне око? Так. Ну чи носили вони ланцюги та пояси з шипами? Так. Ну вони носили надважку підводку для очей і чорний лак для нігтів? Так. Моя дочка старшого шкільного віку, та вся її школа виглядає так само, як моя старша школа в середині дев'яностих. Вони навіть слухають одну і ту ж музику. Сьогодні повз мене прийшла дівчина в кольорових мішкуватих джинсах із середньою високою посадкою. Це виглядало як тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Це ти? Соціальні медіа дадуть вам занадто багато комплексу переваги і спілкування з людьми, які вам допомагають, позбавлять вас успіху в подальшому житті. Хіба соціальні мережі також не викликають у багатьох людей комплекс неповноцінності? Я постійно читаю, як підліткова соціальна тривожність безпосередньо пов'язана з нереалістичними образами, які вони постійно бачать у соціальних мережах. Так, це відбувається в обох напрямках, як збільшує, так і зменшує самооцінку. Середня школа не триватиме вічно. Так, я пам'ятаю, як був першокурсником і думав, боже, я не можу дочекатися, поки це закінчиться. Принаймні робочі місця платні, середня школа є примусовою, і після її закінчення ніхто нічого не пам'ятає. Все, що вона робить, щоб підготувати дітей до дорослого життя, це навчити їх справлятися з сильною нудьгою.
Ваші батьки були модними та крутими, перш ніж їм довелося оплачувати твої рахунки, годувати тебе та купувати крутий одяг, щоб ти міг справити враження на друзів, про яких забудеш через десять років. Насолоджуйся молодістю, поки можеш, і не поспішай дорослішати. Бути дорослим – це ще не все, що треба. Я одночасно схвильований і боюсь дорослого життя. Бути дорослим виглядає добре, але бути молодим – це чудово. А. Робота не призначена для того, щоб завжди приносити задоволення. Ваша мрія. Іноді вам доводиться працювати на роботі, яку ви ненавидите, щоб залишитися на плаву. Так само перетворювати хобі на роботу не завжди найкраще. Ви не будете відчувати себе іншим, коли станете старшими або матимете дітей. Ти просто будеш собою. Це дивно. Життя як безперервний досвід є дивним. Коли я був набагато молодшим, я завжди думав про те, яким би я став, коли б не став старшим. Але я все ще просто я. Дещо мудріший і вищий, але все той же, яким я завжди був. Це дивно, але я вважаю, що мені було приємно старіти та краще пізнати себе. Хей, народ, якщо ви додивилися до цього моменту, то чому не нажати на лайк, підписку на канал та дзвіночок, щоб не пропустити нових відео в майбутньому. Розкажіть про книги, які ви читали в коментах, я обов'язково прочитаю. Я поділюсь також своєю книжкою в коментарях, не спойлеруючи вам.